Уже підтверджено, Кліщіївка повністю звільнена від загарбників. З'явилося відеопідтвердження із передмістя Бахмута. Тим часом Володимир Зеленський зробив гучну заяву про прорив фронту. Усі деталі розповім далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Анастасія Федор. Одразу ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Отже, поїхали. Успіх підтверджено, українська армія остаточно зачистила Кліщіївку від окупантів. Село на південь від Бахмута перейшло під контроль Збройних сил України. Бійці, які брали участь у деокупації населеного пункту, записали відео з місця подій, і все це під звуки боїв, що не припиняються ні на секунду. Давайте подивимось.
Ми, воїни вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, п'ятої окремої штурмової бригади, е, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють», е, виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка е, Донецької області від російських окупантів. Проте ворог не полишає спроб захватити його знову, працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Бригада «Лють» гвардії наступу показала, як нелегко було звільнити Кліщіївку. На кадрах можна помітити запеклі бої з використанням артилерії, стрілецької зброї, дронів тощо. Тим часом офіційно звільнення Кліщіївки підтвердили і в Міністерстві оборони України. Деталі озвучила Ганна Маляр. За її словами, лише впродовж минулого тижня на Бахмутському напрямку українські війська деокупували відразу два села – Андріївку та Кліщіївку. Маляр також уточнила, Зе Ес У під Бахмутом звільнили ще два квадратних кілометри території. А загалом на цьому напрямку під контроль армії України повернувся п'ятдесят один квадратний кілометр української землі. Особисто воїнам Зе Ес У подякував Володимир Зеленський. Він записав відео, в якому відзначив усіх, хто зараз на передовій. Зокрема, бійців, які брали участь у звільненні Кліщіївки. Коротко послухаємо президента.
Відзначу сьогодні воїнів, які крок за кроком повертають Україні своє, саме в районі Бахмуту. вісімдесята бригада Д Ш В, п'ята окрема штурмова бригада, славетна дев'яносто п'ята та об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють», Кліщіївка, молодці.
Зауважу, що перша інформація про звільнення Кліщіївки з'явилася ще у п'ятницю. Її опублікував полк імені Кастуся Калиновського. Бійці повідомили про деокупацію села і показали відео, на якому вони йдуть зруйнованим населеним пунктом. Із підпису стало зрозуміло, що кадри відзняли медики полку, які в'їхали у звільнення передмістя Бахмута. Втім, згодом інформацію та допис про Кліщіївку полк видалив. Ймовірно, цю публікацію не узгодили із командуванням, і вона з'явилась передчасно. І щоб не наражати на небезпеку, усі підрозділи, що розташовувались на тій ділянці, повідомлення попросили прибрати. Сказати, що вимушений жест доброї волі окупантів із Кліщіївки змусив пропагандистів істерити, це нічого не сказати. Кремлівські рупори і так звані воєнкори вже почали гризтися через втрату населеного пункту і ладні ледь не з'їсти одне одного. Одні запевняють, що невеликого розміру село – це зовсім не втрата. Мовляв, жодного стратегічного значення воно не має. Та й взагалі розташоване у низині, тому контроль над ним переваги на полі бою не створює. Навіщо ж тоді росіяни стільки часу намагались втримати захоплену Кліщіївку? Не пояснюють. Натомість інші апелюють, у боях за село поклали стільки окупантів, що неважливою Кліщіївку назвати язик не повертається. Ба більше, Кліщіївку разом із усією українською Донецькою областю росіяни вписали у свою конституцію, а тому розцінюють це як втрату власної території. А поки російські пропагандисти з'ясовують, хто з них більший патріот і намагаються виправдати провал на фронті, Зе Ес У рухаються далі. Зі звільненням Кліщіївки та Андріївки українські бійці наблизились до того, щоб взяти Бахмут в лещата. До речі, про Андріївку. Населений пункт відбили в окупантів ще минулого тижня, незадовго до Кліщіївки. Третя штурмова бригада вже підняла державний прапор над селом. При цьому зауважила, що зробити це було непросто, адже від села залишилась буквально тільки назва. На жаль, в Андріївці немає жодної вцілілої будівлі, над якою можна було б встановити український стяг. Сподіваємось, до села якомога швидше повернеться мирне життя, а влада відбудує все, що забрали у жителів окупанти. Тим часом Володимир Зеленський вкотре відвідав українських бійців на передовій. Президент опублікував відео, на якому можна побачити його спілкування з воїнами та командуванням. Крім цього, глава держави нагородив бійців та подякував за службу. Далі цитата. «Пишаюся всіма і дякую вам, кожній бригаді за потужність». Кінець цитати. Зеленський також дав інтерв'ю каналу Сі Бі Ес і озвучив досить цікаву річ. За словами президента, Зе Ес У готують потужний прорив оборони росіян, і Зеленський вже знає, де саме він станеться. Далі цитую.
Усі хочуть, щоб ми прорвали лінію оборони. Ми цього дуже хочемо. Це буде, я в цьому впевнений, і я не можу сказати, де це буде швидше. Я не можу цього сказати. Не хочу ділитись інформаційно, вибачте, бо знаю, що ми збираємось прорвати і потужно прорвати. Кінець цитати. Друзі, на вашу думку, де саме українська армія може прорвати лінію оборони окупантів? Долучайтесь до обговорення в коментарях. На цьому в мене все. Зустрінемось.